Так, що я вам хочу показати? За моєю спиною знаходиться ось така приспособа, зроблена з двадцятої профільної труби. Незамінна річ для виготовлення столів. Простеньке. Це я собі таке попридумав, начертив і думав зробити, бо тому що стикався з такими нюансами, коли стола виставляєш, верх, низ, ширину, все по діагоналі треба виставити. І щоб не держати його, не приварювати все до кучі, я зробив отаку приспособу. От стіл грибочок. Беру, ставлю одне кільце зверху, друге кільце ставлю знизу. Потім верхню частину я зафіксую з такими ось струбцинами. Це саморобна з п'ятнадцятої труби зроблена шпилька і дві, дві гаєчки. Ось така от, бачите? Вставляю всередину по навхрест і фіксую, закручую. Верх уже в мене стоїть на місці. Виставляю висоту, яку мені потрібно. У мене тут висота дев'яносто сантиметрів. Тут нема ніяких болтів, нічого нема. За що того, що воно як рычаг зажимає оцю сторону, так що болтів тут не потрібно. Потім беру низ, ось таку теж хрестовину. Тільки тут вже зварено знизу приварено, просто нема болта, тому що до полу я не зможу закрутити. Тільки зверху є. Вставляю вниз і підтягую легенько. Коли я підтягнув, я беру лінійку і по діагоналі вимірюю розмір. Наприклад, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім і з другої сторони так само, щоб було дев'яносто вісім. По внутрішніх углах дев'яносто вісім. Все, зробив. І виходить, в мене фіксую його повністю. І все, у мене столик вже готовий для того, щоб я його щось з ним робив. Беру, виставляю шпильки, що я там буду робити, вже в мене руки свободні, я можу собі спокійно приварювати, прихвачувати. Потім, коли я зробив, я, наприклад, якщо я роблю по кругу, як стол грибочок, я всередину не роблю. Всередину я не роблю перемичку. Тому що я тоді не зможу його витягнути. Я зварюю ще тут, потім витягую його наружу, ставлю і вже доварюю все остальне. Ось так вона виглядає. Нічого важкого немає. Знизу я поприварював ще такі поперечки, щоб можна було мою зажимі поставити. Ось такий от має вигляд. Як бачите, все з профільної труби, ніяких болтів, ніяких нема нічого. Регулюється, їздить воно нормально. Ось така простенька річ, але дуже допомагає.